Пакети. У нас для усіх уніфіковані, і якщо я не помиляюсь, шість чи сім пакетів, там, де є такі травми, діагнози, де якраз більше коштів спрямовані на лікування військових. Вони були переглянуті в двадцять четвертому році. Це, до речі, результат нашої тимчасової слідчої комісії, над якою ми працювали, підняті ставки. І це черепно-лицеві травми, це те, що пов'язано з...
Ампутації, спина.
Так, спина, офтальмологія, є частина. Звичайно, цього мало. Тому треба говорити про е, пожиттєву реабілітацію, треба говорити про санаторно-курортне лікування. Що би не говорили, але це має бути на базі.
То відроджувати систему військових санаторіїв, да, та ту, яка свого часу існувала.
Так. Не обов'язково, але не таких, яких вони є, їх, вони є під Міністерством соцполітики, під ветеранами, під Міноборони, але, очевидно, це має бути сучасна, інноваційна система лікування, не така, яка була допотопна, там, скажімо, в радянські часи.
Вона, вона і зараз існує.
Е, далі, пенсійне забезпечення. Ну, ми, ви говорите про зарплати, а ми не говоримо про пенсії. Ветеран, який повертається і він має за віком виходить, я от знаю колег мого чоловіка, адвоката, це мізерні пенсії. І,
Які?
На якому рівні вони?
е, ну, там, по-моєму, трохи більше двох тисяч. Е, так, так, тому що...
Неважливо від звання чи...
Ну, ось колега мого чоловіка, якому виповнилося шістдесят років, він повернувся, він адвокат. Коли він йшов добровольцем, він оформляв з ФОПа. Він прослужив, демобілізувався і він отримує зараз пенсію до трьох тисяч гривень. Тому пенсії дуже низькі і треба це переглядати. Тобто це цілий комплекс, не лише те, що зараз отримує військовослужбовець, а те, що він буде отримувати далі. І про це треба говорити і законодавчо забезпечувати відповідно до статусу, про що ви говорите, і передбачати, які ці будуть виплати.
А от щодо заохочення йти в армію, бо знову ж таки мобілізація, там по Одесі ми бачили публікацію, да, здається, в Таймс це було, двадцять відсотків лише план виконується. Та. А Росія планує наступні три роки по двісті тисяч призивати, пишуть західні ЗМІ, знову ж таки. Нам, напевно, чимось схожим треба відповідати. І, відповідно, зараз мотиваційна складова в мобілізованих вона змінилася порівняно з тим, що в двадцять другому році було, да, коли черги стояли. На жаль, черги не стоять, але, можливо, все ж таки можна щось тут змінити, да, додати цю мотиваційну складову. Ясно, що не за гроші треба, батьківщину треба обов'язково захищати і без жодних там, бо це обов'язок. Але все ж таки, люд, ну, ми живемо в такі часи, да. От, що можна додати до цього?
Мене цікавить, а що, що вас мотивувало б служити?
Ну, мені, мені, я орієнтуюсь на те, що військо...
Ні-ні, а що вас, от, як особи,
Я...
І, і я...
яка зобов'язана служити, що вас мотивує служити? От змотивувало.
Мені здається, що от те, що пише начштабу Азову Кротевич, та те, що він піднімає питання от цих підйомних соціальних гарантій, майнових гарантій і так далі, це дуже, мені здається, важливий, важлива пропозиція і хороша пропозиція. Але питання в наших можливостях.
Так.
Та. Що в нас може бюджет?
Ми...
Та?
Я цілком погоджуюся, що навіть ті, що назвав пан Кротевич, що це не весь перелік, і ми додаємо до цього, що має бути і належне медичне забезпечення, має бути належна медична реабілітація пожиттєва, має бути пенсійне забезпечення. Тобто оцей соціальний пакет має бути розширений, і він обов'язково прописаний уже е, зараз, не чекаючи завершення війни, тому що війна завершиться, і ці люди, які зараз здобувають перемогу нам, які захищають нашу е, державність, вони повинні розуміти, що їх чекає уже після війни.
Статус людей...
Але, але, але при цьому я хотів просто додати, якщо ми навіть розробимо ці всі мотиваційні механізми, вони повинні без бюрократії проходити.
Так.
Це повинно дойти до автоматизму, щоб людина не чекала черги і не чекала з, з пораненими, з ампутаціями, не стояла в цих чергах.
Це паперова армія, да? Пам'ятаєте, її критикували за часів Резнікова, а Умєрову вдалося це, до речі, подолати.
Так, так.
Ми ж з нього почали цю дискусію.
А, дивіться, у нас вже є запущено Резерв плюс, Армія плюс, і зараз це планується до запуску Ветеран плюс. Це повинна бути єдина система, і я маю надію, що вона буде працювати більш ефективно, ніж паперова армія.
Угу.
І я думаю, що от органам контролюючим треба якраз спрямувати свої зусилля і в тому напрямку. Не кошмарити бізнес і не займатися переслідуванням і цькуванням бізнесу, а дати бізнесу нормально працювати, а все-таки подивитися, як виконують свої функції ті, хто мали би забезпечувати нормальне життя, лікування нашим військовим.
Угу.
А щодо соціального статусу військових, останнє запитання в цьому блоці.
Давайте.
От після війни, так, я те, що бачу в Росії, росіян вони, ну, мотивують тим, що це там майбутня еліта нашої країни і так далі, і тому подібне. А в Україні якось це буде здійснено, ну, що військові будуть гарантовано участь в політиці тим, хто хоче, представництво в парламентах, в, відповідно, в радах, в, можливо, в державних органах буде якась квота на тих, хто пройшов війну. Взагалі, можливо, буде вимога в майбутньому до чиновників, щоб вони саме воювали, та, ті, хто хочуть брати участь, керувати державою. Та. Це потрібно робити, чи це, ну, як ви вважаєте, це зайве?
Ну, ви, вваж... ви, ви хочете сказати про статус ветерана, про статус... Е...
Про статус в суспільстві, не лише про статус ветерана.
В суспільстві, так, в суспільстві.
Суспільне, так.
Я думаю, що краще взірці все-таки шукати не в Росії, а в е, західних демократіях і тих суспільствах, де
Вони давно не стикалися з такою війною, тому я лише проводжу не те, що там приклад ставлю Росії, ні в якому разі, але все ж таки,
А ви дуже, ви дуже часто що сьогодні згадуєте вор, вор, ворогів.
ну, бо це наш ворог, бо це ж наш ворог, ми ж е, маємо якось аналізувати, де, де ми краще, де ми...
Дивіться, є, є, давайте Ми говоримо просто зараз без ветеранів. І я не знаю, наскільки ви часто спілкуєтесь з ветеранами. Я, пані Ірина, ми від...
В ефірах постійно до нас приходять.
ми від...
Да.
ви спілкуєтесь в ефірах, ви з'їздіть в госпіталь, в Г В К Г, в Октябрьську, подивіться. Коли особи, люди після поранення, коли ми їздимо по всій Україні, відвідуємо їх в госпіталях, по реабілітації, по психологічній допомозі, по соціальній адаптації, по формуванню економічної незалежності. І є це зовсім різні люди. Зовсім це весь наш народ. І тобто деякі говорять, ми не хочемо, ми хочемо, щоб ми повернулись додому і займалися своєю справою. Або деякі в травмі, в травмі, які взагалі не хочуть розмовляти. А деякі, да, активні, готові бути в політиці. Тому тут питання тільки до готовності загалом нашого суспільства більше поважати ветеранів. Зараз ми бачимо тенденцію, що загалом в таких областях, де менше прильотів, де більше кав'ярень, повага в містах до ветеранів зменшується. Це статистика. І це негативний, це, це, ну, це статистика, яка була проведена.
А чому зменшується?
З, по, по, спочатку повнома...
А це... Розкажіть про статистику. Я...
Це статистика Українського ветеранського фонду з початку повномасштабного вторгнення до на даний період уже трохи зменшилась повага.
Мені... А в чому це проявляється?
А що таке зменшена повага, да?
Вибачте, зменшилась мова, бо, бо просто це така... Можливо, ну, ви, ви якісь дані зустрічали,
Пане Тарасе, от я хочу
Дивіться,
пане Тарасе, я, я ж не те, що там...
сказати, що ми проводимо форуми якраз ветеранські.
Так.
якраз е, в чому ви маєте на увазі зменшується повага?
Так. Ну, ви, ні, це, це не я, я кажу, це
Да, як це проявляється? Ну,
Е, в, да, в, ні, е, якраз в тому, що деякі ветерани говорять, е, суспільство не вміє дивитись на людей з ампутаціями.
ви зазначили, просто хочеться зрозуміти.
Вони турбуються про те, що не знають, як підійти поспілкуватись. Тобто в цьому дуже багато у нас хлопців поранених з'явилось, і це а частина суспільства відчуває провину за це. І таким чином закривається також. У нас дуже багато культурних викликів, які нам потрібно перегорнути і змінити взагалі відношення, едукацію суспільства. Тому що війна змінила все. І ми повинні розуміти, як і військові ветерани, які повертаються додому, так і суспільство, що все, ми не будемо жити як до двадцять другого числа. Все, ми не будемо жити так. Ми будемо жити в новому суспільстві. А яке це буде нове суспільство? Ми повинні створювати його разом і формувати. Для цього потрібно формувати культуру спілкування. Загалом це було проведення опитування серед ветеранів, і це внутрішня точка зору опитування, як відчувають, да, як ветерани відчувають, що да, десь суспільство закривається, або вони не розуміють, як можуть там, тут в Києві хтось на веранді, до мене друзі з десантники приїжджали, говорять, Ми поїдемо, все, ми на два дні приїхали, ми не можемо, ми приїжджали мимо веранди, а там туса йде, яка...
Це таке, ветерани відчувають, да.
Ми взагалі в шокі. Ну, тобто тут питання якраз нашого суспільства, єдності нашого суспільства. І ветерани зараз не відчувають цього.
А у нас є, перепрошую, якісь достатні програми, які б, ну, могли б, не знаю, мене як цивільну навчити тому, як правильно спілкуватися з військовими.
Да, да. Якщо, да, дуже, дуже, дуже багато програм, хто цим цікавиться, багато програм едукації, громадських організацій, державних, в школах це зараз запроваджується, в університетах.
Безкоштовні це всі програми, і вони в усіх містах працюють?
Вони зараз тільки розвиваються, але їх дуже багато, тому хто хоче цього навчитись, він може це, це побачити. У мене весь Фейсбук, ну може я просто я в цій темі. І
Можливо, бо я, ну, чесно кажучи, от у мене був е, друг, е, я в минулому році намагалася зрозуміти, як мені з ним комунікувати. Та якихось таких курсів я не бачила. Суто інформацію шукала сама.
є, Є, є багато курсів, і от проблема наших бульбашок інформаційних в тому, що ми їздимо багато з пані Іриною по регіонах, і дійсно в регіонах багато інформації не знають, хоча вона є. І в тих же самих Терно, там, в Тернополі ми приїжджаємо, і дві організації, ветерани, вони в одному, от, в одній громаді живуть, і вони у нас на форумі познайомились. Ну, тобто тут дисбаланс комунікації, і дійсно потрібно ще більше про це говорити, більше про це розказувати. І в ефірах також.
Ну, і, і дозвольте, і так, я хотіла додати, що це динамічний процес. Тобто ця проблема з'явилася нещодавно, і про неї треба говорити.
Відносно нещодавно.
Ну, відносно, я маю на увазі впродовж року, тому що ветеранів стає більше, наших захисників суспільства повертається більше, і виявляється, що суспільство не готове сприймати їх такими, як вони вже повернулися. І діагностувавши цю проблему, потрібно працювати, працювати і в школі, і працювати в освітньому середовищі, і соціальним працівникам треба доростати. От ми, я послуговуємось терміном, що нашому суспільству треба доростати до наших військових. Вони вище, а ми десь там ще. Ми, ми ще перебуваємо в цьому цивільному, такому побутовому житті, а вони вже пройшли через таке випробування, що це без пафосу. Але стали героями, тому нам доростати, нам змінюватися і приймати їх такими, як вони є.
Давайте поговоримо, чи будуть зростати податки чи ні. Профільний комітет підтримав до другого читання законопроект про збільшення податків. Документ передбачає збільшення військового збору з півтора до п'яти відсотків. Впровадження військового збору для ФОПів, п'ятдесятивідсотковий податок на банки, збільшення мінімального податкового зобов'язання для земель, двадцять п'ять відсотків податку на прибуток фінкомпаній, звільнення е, кешбеку від оподаткування, перехід на е, помісячну звітність щодо податків на доходи та збільшення ренти на видобуток.
Щебня.
Так.
Щебня.
Так, ну і тим часом Нова пошта, вона закликала владу відмовитись взагалі від запровадження податку на посилку з-за кордону вартістю до ста п'ятдесяти євро. За словами співвласника компанії Володимира Поперешнюка, це призведе до збільшення тіні, контрабанди та корупції. Натомість він пропонує підвищити безмитний поріг для посилок та, е, до тисячі доларів і спростити взагалі митні процедури. Е, тож, е, друге читання. І що е, більш дискусійним?
Я так зрозумів, пан Тарас вже має певні правки до цієї інформації, яка прозвучала, да?
Да, військо...
Е, який
Добре.
<laughs>
остаточний варіант буде? Можливо, ви вже знаєте.
Ну, військовий збір мені різануло слух п'ять, ну, три з половиною повинен бути.
На чому зійде? Так, п'ять.
Зараз ми ще раз перевіримо цю інформацію, але по інформації, яку ми перевір... ну, дивились в порядку денному, то повинно було три з половиною бути.
Так це підняття на три з половиною.
Ні-ні.
Тобто півтора відсотки додають три з половиною, виходить п'ять.
Три з половиною загалом повинно бути.
Я так розумію. Ага.
Можливо, да, тому що п'ять – це дуже, дуже значний.
Добре. Добре.
І так багато я чув заперечень про те, що саме малозабезпечені верстви населення, які отримують невеликі зарплати, вони будуть від цього сильно страждати, тому що для них кожна гривня має значення.
От навіть для вчителів, пані Ірина тут представляє гуманітарний
Да, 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 да,
Да, сім
комітет, що
да,
тисяч гривень, це ж...
вчителів зменшиться зарплата, якщо підняти на три з
да.
Інфляція це, і вони якраз всі бюджетники, я маю на увазі ті, котрі отримують малі зарплати, вони в першу чергу найсильніше це відчують.
половиною.
Не відчують ті, хто отримує сто тисяч гривень і хто отримує двісті і мільйон. Для них це будуть непомітні кошти, а от для вчителів і соціальних працівників, працівників культури це буде дуже відчутним. Ну,
Рішення знайшли, щоб цього не сталося? Чи буде підвищено якось зарплату вчителям на цей відсоток,
Дивіться, у, дивіться, у нас,
ні,
переіндексовано?
у, у, у нас два варіанти в країні.
ні.
Ви так хочете, у нас два варіанти.
Будь ласка.
Або ми підвищуємо податки, або збільшується інфляція. Ну, не, під час війни у нас не буває іншого варіанту. Тобто, таким чином, поки що ми будемо рухатись підняття, підняття податків.
Ну, зрозуміло. Як будемо рухатися тоді, пане Тарасе? Зараз підняття військового збору.
Да.
Ну і посилок немає.
Підняття податків ми будемо... Да, пода...
Посилки я можу, посилки зняли до другого читання. Я це можу покликатися на колег з комітету, які сказали, що посилки відсутні. Ну.
Але я так розумію, це буде окремим якимось законопроектом, бо пан Гетманцев, він наполягає на тому, що тут непохитна має бути позиція.
Ні, ні. Е, ну, не хочу я всує зараз говорити про пана Гетьманцева, тому що в мене я прихильниця іншої моделі розвитку економіки. Я вважаю, що економіку треба підтримувати, а не вбивати. Ну, а от він якраз відстоює модель, що треба українську економіку вбити. От, тому посилок немає зараз.
Угу.
Я думаю, що і не буде.
А ви підтримуєте оподаткування посилок, до речі?
А, дивіться,
Адже це гроші, які йдуть там на іноземні інтернет-магазини. На що виникає запитання, ми витрачаємо гроші на іноземний продукт, у нас от є свій виробник, треба його підтримувати. Ну, така логіка, ж вона може бути в цьому рішенні?
вона могла бути, якщо б ви згадали, що у нас зараз за кордоном п'ять-шість шість мільйонів біженців перебувають.
Угу.
І все рівно питання рідних зберігається тут. Тобто вони не всі виїхали. Тобто тут питання більш все-таки людське. Якщо ми хочемо закритись, знову ж таки, від всіх людей, які виїхали за кордон, да, це було б рішення. Але якщо ми хочемо їх повернути і зберігати ці зв'язки між собою, це точно не можна робити раз. По-друге, якщо ми говоримо про комерційну складову, інший законопроект зареєстрований, і де зараз Нова пошта вже є суб'єктом, може, може стати суб'єктом пенсійних виплат. Тому для Нової пошти, як для...
Це щось нове. Я, я
Да, є...
Я, я теж не чула, що, що це
вперше чую, розкажіть
Є,
мається на
детальніше, зараз всі
ні,
увазі.
зацікавилися.
є, є, ні, ні, є такий законопроект, де зараз Укрпошта є єдиним і Ощадбанк оператором виплати пенсій.
Пенсія від Нової пошти, що це таке? А, тобто не лише через Укрпошту, а можна буде через...
Зараз, да, НоваПей, да, НоваПей може, може стати таким оператором також, тому що вони говорять про те, що у них також велика сітка, і це буде зручніше і оперативніше працювати, ніж Укрпошта в селах. Тому тут питання економічної складової для наших бізнесів, які відбуваються тут в Україні, вони, воно не таке значуще, я думаю, як питання саме розуміння того, що нам потрібно зберігати зв'язок з нашими людьми, які виїхали за кордон, а це так точно буде втручатись в цю комунікацію.
Я перепрошую, просто у мене за кордоном нікого немає, а це прям популярна річ, що <clears throat> наші люди за кордоном часто пересилають посилки от, сюди.
І це...
Я так розумію, мова йде про тих, хто виїхав з двадцять другого року?
Ну, дивіться, да, я, я не думаю, що... Я не знаю, яким чином це працює, але якщо маркетинг Нової пошти пішов працювати за кордон, тобто відкриває відділення в Польщі, в інших країнах, я думаю, що збільшився поток, точно. Але п'ять мільйонів користувачів,
Ну чому? Просто пере... ринок переорієнтовується, відмовились від Росії. Вони ж раніше орієнтовувалися теж на Росію, там посилки раніше туди доставлялися до двадцять другого року.
ой, давайте будемо відверті. Якщо ви просто перейдете в іншу область і користуєтесь Новою поштою, ви в іншій області також хочете закористуватись Новою поштою. А ді ейч ел набагато дорожче, або інші оператори світові набагато дорожче, ніж Нова пошта.
Угу. Що ж, друзі, я зробив висновок цієї дискусії, що нас чекає все ж таки підняття податків, воно буде в певних межах, зараз дискусія продовжується, да? І, напевно, цього тижня ми матимемо рішення. Так? Я так розумію, чи ще зарано про це говорити?
Ну, стоїть в порядку денному, але це ж не значить, що це вже буде стояти.
Стоять. Так. Чекаємо, можуть бути дебати. Давайте про ще один аспект Верховної Ради поговоримо, поки в нас п'ять хвилин до завершення ефіру до новин залишається. Щодо телеграму у Верховній Раді. От, да, Значить, Верховна Рада обмежила використання Телеграму на підставі рекомендацій Ради національної безпеки і оборони. Блокувати роботу месенджера будуть через технічні та програмні засоби. Під обмеження підпадає синхронізація контактів, двофакторна авторизація є обов'язковою. Також необхідно блокувати доступ до комп'ютера, якщо він ем, залишається без нагляду. Тепер через Телеграм не можна передавати робочі дані та спілкуватися щодо них у месенджері. Е, також заборонили встановлювати додаток на робочих комп'ютерах або особистих пристроях, які використовуються у службових цілях. Друзі, на жаль, я не бачу у вас ні в кого телефонів зараз під рукою. Але чи ви дослухалися рекомендацій керівництва парламенту щодо Телеграму? Які зміни будете вносити в свою роботу?
Ну, якщо дозволите, я, я дуже швидко, е, насправді це дуже правильне рішення.
Пані Ірина, пан Тарас, як?
От з огляду на те, що ми знаємо, хто є власником Телеграму, на кого працює Телеграм, хоча це не документально підтверджено, але ми розуміємо, що Еф Ес Бе і країна-агресор відстежують дуже багато інформації, і ми в своїх новаціях обмежити не є новаторами. Багато інших європейських країн уже йдуть цією дорогою, і такі обмеження для державних службовців, для військових уже впровадили. І я повернулася із ПАРЄ, ми працювали минулий тиждень, і хочу сказати, що е, через комунікацію з колегами ми бачимо, що інші країни будуть змушені згортати роботу цього месенджеру як такого, який працює частково на країну-агресора. Тому тут все логічно.
Я перепрошую, а передбачається якась перевірка, чи депутати народні, власне, цей месенджер прибрали зі своїх особистих телефонів, чи це...
Ви повидаляли Телеграм вже?
Ну, дивіться, ми ж йдемо, ми ж йдемо, ми говоримо про приватне е, спілкування і говоримо про використання у е, діловій, діловому спілкуванні. Так ось, ділового спілкування, так як це послугувалися, є Телеграм, ну, скажімо, для певного комітету. От комітет собі обрав Телеграм для того, щоб поширювати інформацію. От вони мають закрити цю, е, цю можливість.
Телеграм-канали.
Так, сам цей телеграм-канал. Є окремі депутати, які стали речниками позиції комітету е, через телеграм-канал. Вони мусять це закрити. А ось для приватного спілкування ти можеш користуватися в своїй роботі.
Я от відкрив офіційний телеграм-канал Верховної Ради України з галочкою, тобто вони за це ще гроші заплатили. Оновлення сьогодні, він оновлюється, ніхто від цього не відмовляється. То якщо цей телеграм-канал не закривається, то як, скажімо так, подавати приклад? Та? Ну, я розумію, тут прес-служба У них свої там інформаційні цілі, так.
Інформаційний, так.
Але тут формулювання, що написано, от, яке вам теж передали, відповідно, ем, значить, з, е, заборонили встановлювати додаток на особистих пристроях, які використовують у службових цілях. Ну, я ж думаю, ви ж маєте там, пан Тарас, наприклад, телефон, який ви особистий він у вас, але все одно ви його там для зідзвонів використовуєте.
Це не про ті йдеться.
Да?
Давай,
Чи ні?
Пане Тарасе, поясніть,
давай, давайте
Поясніть,
це не про те.
я, я, я під кінець ефіру просто вам трошки більше інформації дам, та, також цікавої.
давайте, що мається на увазі?
З іноземцями, з якими я спілкуюсь, вони більше використовують сигнал WhatsApp. І загалом я б ще б і TikTok заборонив. Давайте, от так, уже якщо ми так робимо, щоб
Бути послідовними, та?
бути послідовними, щоб не тільки російським спецслужбам нічого не повідомляти, а ще й китайським спецслужбам нічого не, не повідомляти. Тому я, в принципі, за те, щоб ми більш детально підходили до поширення інформації, до аналізу інформації, тому що, на жаль, пропаганда і контрпропаганда активно воює. Це окрема війна, з якою нам потрібно всім в суспільстві працювати дуже ефективно.
Але ви представники суспільства, а суспільство в нас дізнається про новини усі, сімдесят три відсотки за останнім опитуванням, з Телеграм.
Да.
Що з цим робити? Ми ж не можемо заборонити те медіа, з якого сімдесят три відсотки бере інформацію.
Я думаю, я думаю, це питання до міністра цифрової трансформації.
Що?
Я не думаю, що він повинен змінити, змінити да, концепцію.
В Дії запустить окрему да. платформу.
Чати в дії, чати в дії.
Да.
І пам'ятаєте, скільки було плачів за однокласниками, ще там, ну, були такі,
Ну, за ВКонтакті,
Була альтернатива.
закрили і все.
пам'ятаю.
Була альтернатива. Зараз є альтернативи, ви бачите, да, є?
Значить, буде.
Буде.
Угу.
Друзі, ми сьогодні опитування проводили, разом з вами аналізували історію з Умєровим, з претензіями Берлінської. Чи треба, власне, міністру оборони піти у відставку, чи все ж таки треба залишити і просто скоригувати роботу. Давайте подивимося на результати разом. Да? Що ми отримали? Результати YouTube-каналу наступні, наступним чином виглядають. Значить, відповідь «так», не виправдав очікувань, підтримали вісімдесят один відсоток глядачів. Ось ви бачите зараз ці дані, на монітор ми їх вивели.
Угу.
Ем, все ж таки відповідь «ні, мене все влаштовує» чотири відсотки підтримало. І не стежу за роботою Міноборони п'ятнадцять відсотків, друзі. Ну, да. Е, зрозуміло. Давайте про теле, з Телеграмом порівняємо. Там насправді інше співвідношення. Е, значить, там е, е, так, підтримують відставку сімдесят відсотків, не виправдав очікувань, чотири відсотки «ні, мене все влаштовує». І не стежу за роботою Міністерства оборони двадцять шість відсотків, друзі. Ну, зрозуміло, не всі спеціалісти, і дійсно, як ми зрозуміли з вашої дискусії, в мене, в мене зараз немає цифр, але якщо ви зайдете в наш YouTube-канал, це тисячі людей голосують.
Скільки людей проголосувало? Мене цікавить просто.
Ну, тобто це на рівні там зазвичай п'ять-шість До десяти тисяч це може набирати, і впродовж дня це опитування триває.
Угу.
Тому зрозуміло, що це суб'єктивне бачення там аудиторії, яка конкретно побачила в цей момент. Це, це не соціологічне опитування, це просто думка аудиторії. Але ми в вашій, в нашій дискусії сьогодні побачили, як багато нюансів в роботі міністерства, наскільки велика сфера е, відповідальності від соціальних моментів до забезпечення армії, до там спеціальних операцій і так далі. Тому, друзі, я дуже дякую вам за цю дискусію. Тарас Тарасенко, народний депутат України, член Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, були з нами в цій ефірній годині. Я дуже дякую вам за цю дискусію.
Так, дуже дякуємо. Друзі, ну а на фінал зазначимо, що на, у Харкові пролунали вибухи. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов зазначив, що зафіксовано влучання ворожого кабу в індустріальному районі Харкова. За попередньою інформацією, пошкоджено цивільне виробництво. Дані перевіряються. Щоправда, бачу моніторингові канали, зазначає, що е, доволі див... процедура так е, дивно, що це був КАБ, адже тривога не була оголошена, ніхто не помітив ніякого запуску. Ну, це принаймні пишуть моніторингові канали, але з цією ситуацією е, і цим обстрілом будемо вже розбиратися, мабуть, в наступних е, годинах, адже е, наш ефір не закінчується, це тільки ранок е, лайв ставить тут е, кому, крапку, як зазначити, бо завтрашній наш ефір буде з восьмої до одинадцятої. Ми будемо вас чекати на цьому ж самому ютуб-каналі, не ходіть по інших, будь ласка, завтра з восьмої до одинадцятої ми будемо вас тут чекати.
Ну, а ми потрошки передаємо естафету колегам з наступних слотів. Попереду День лайв і вечір лайв, відповідно, День лайв о тринадцятій годині. Хто там буде в гостях, зокрема, політолог Ростислав Балабан, колишній віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко долучиться, політехнолог Олег Постернак, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» Юрій Романюк. Це День лайв.
Угу.
Ну і вечір лайв, народні депутати Ніна Южаніна та Галина Янченко долучаться, журналіст Сергій Ауслендер, заступник головного редактора ер бе ка Україна Мілан Лєліч також а, прийдуть в гості, як і багато інших гостей та спікерів. Друзі, залишайтеся з новинами лайв. Ми дякуємо всім, хто був із нами впродовж всіх цих годин.
Так, ну і звісно, що наша найбільша подяка – це Збройним силам України, які до, дають нам можливість щоразу проводити тут ефіри. Безмежна їм вдячність, що боронять нашу державу. Бо ми віримо в Зе Се У.
Тому що ми віримо в перемогу і віримо в Україну. На все добре, друзі. Слава Україні!